Всім по привіту, шановні! І сьогодні в нас вже четверта серія по майнінг-фермах. Ну, як ви можете знати, серії не виходили цілих п'ять днів, але це все не просто так. Цих всіх п'ять днів ми провели з вами з користю, фармили, стояли в АФК та замовляли ось ці всі відеокарти. Мені кажеться, одну відеокарточку я не дозамовив. Ну а перед відео я замовив собі новий генератор подачі енергії на цілих п'ятдесят кіловат, тому що ставити ми сьогодні будемо всі наші стійки на другий рівень, а також на третій та на четвертий. Не дарма я купив двадцять чотири відеокарти третього рівня та шість четвертого. Звісно, нам на наші стійки потрібно тридцять відеокарт, ну а шість штук я замовив для ще одної майнінг ферми, тому що я хотів би поставити стійку за сімсот п'ятдесят карбованців, що ми з вами зараз і зробимо. І залишилось нам чекати п'ятнадцять хвилин для того, щоб вона поставилась. А стояти, скоріше за все, вона буде ось в цьому проході. Ну а поки буде до нас їхати стійка, пропоную піти та поставити наші ферми на нові відеокарти. Але я думаю, вам цікаво, скільки ми заробили за весь час, шановні. Прибуток за день нас пише сто сорок п'ять тисяч триста дев'яносто шість гривень. А нафармили ми з вами цілих двісті п'ятдесят три тисячі двісті тридцять два долара на секундочку. Це я на стрімах і так стояв трошечки в АФК. Ну, всього по чуть-чуть. Звісно, курс зараз невеликий і не малий, але давайте просто поставимо наші ферми на інший рівень і побачимо, можливо, виросте наш курс і ми виведемо чуть-чуть більше. Для початку пропоную поставити всі другі стійки та подивитися, скільки нам буде не хватати електроенергії, так як є вероятність, що нам не вистачить. Все, всі стійки другого рівня, а тягнуть вони цілих двадцять сім кіловат в час. Добре, можна, значить, ставити треті та четверті відеокарти поки. І дохід у нас збільшиться зовсім небагато. Ставлю першу ферму на треті відеокарти. О, тепер став дохід трошечки помітним. А ось так виглядають відеокарти третього рівня. Звісно, і енергії вони беруть чуть більше. Ставлю наступну ферму на другий рівень. Вибачаюся, на третій рівень поставив. Ще одну ставлю на третій рівень. І в мене остається ще шість відеокарт на одну стійку. Що ж ми, звісно, і ставимо. І дохід нас показує майже двісті тисяч. А енергії сорок п'ять кіловат в час. А це виходить що? Якщо я зараз поставлю відеокарти четвертого рівня, нам енергії має не вистачити. Добре, тоді давайте почекаємо, коли до нас дійде сьома стійка, та замовимо наші сонячні панелі за дванадцять мільйонів. І да, на балансі у мене вже залишилося один мільйон та три тисячі вісімсот двадцять чотири карбованця. Тому ми зараз відправляємося до наших бізнесів, знімемо звідти чуть-чуть грошеняток, щоб нам вистачило на прокачку. Так як перших відеокарт в мене теж немає.
А є тільки другі та четверті. Ну а на балансі у мене сорок сім мільйонів, ну і зніму я сорок лямів. Я надіюсь, вам цікаво, куди я потратив всі ці гроші, які у мене були. Я вибив ось такого собі доджа та неон. Ну, в общем, зараз я вам розкажу. В Києві проходить Карфест, де збираються всі автомобілі круті, наскільки я розумію, і ви зможете на них подивитися. Так ось, наша гра UkraineGTA теж приймає там участь, де ви могли прийти або можете прийти, подивитися та пограти в нашу чарівну ігру UkraineGTA та побачити ось таку красиву Audi. Получити ще досить круті промокодики, хто був там присутній. А хто був з присутніх на Карфестіку, напишіть, будь ласка, в коментарях, я буду радий почитати та дізнатися, багато вас було там чи ні. Тому вони нам зробили ось таку крутецьку акцію, скоріше за все, де був головним призом такий Dodge Charger, вініл, гламурна пані, вампір, ну і останні ось такі чудові та цікаві призи. Я, звісно, пройшов всі сто відсотків, на що потратив біля п'ятдесяти семи мільйонів. Звісно, забрав я Доджа в самому кінці, але були моменти, коли я майже був біля нього. Тому де я потратив свої гроші, думаю, ви вже все зрозуміли. А вас, шановні, я хотів би попросити підписатися на канал, поставити вподобайку, а також вводити промо makrotov, так як він поможе вам з розвитком на початку гри, працює на всіх серверах. І цим ви мене мотивуєте знімати для вас ще більше відосиків. В цей раз, звісно, вам потрібно було більше часу набрати сто вподобайок під відео. Як я і обіцяв, на сто вподобайок вийде нова серія. Давайте в цей раз, якщо ми наберемо знову сто вподобайок на цій серії, я для вас записую нову частину з відеокартами. А поки ми їздили, знімали гроші, наша стійка майже прийшла. Залишилось ще дві хвилини. Чудово, наша сьома стійка вже прийшла. І знаходиться вона ось в цьому місці. Я так розумію, ще дві стане сюди і ще три стане в цьому місці. І в ітозі ще плюс шість стійок буде. Ну а для того, щоб нам поставити ще ар ті ікс двадцять сімдесят, потрібно більше електрики, так як вже наші стійки тягнуть сорок п'ять кіловат час, а максимально в нас цілих п'ятдесят. І цього нам скоріше за все не вистачить, але я ризикувати не хочу, тому заказую сонячну панель, яка дає вісімдесят кіловат в годину за дванадцять з половиною мільйонів. А чекаємо п'ятнадцять хвилин, поки прийде, але це в мене з преміумом, без преміуму це все буде йти тридцять хвилин. Як ви можете бачити, сонячні панелі вже прийшли і одразу встановилися. Тому я думаю, час ставити наші четверті відеокарти. А ставити я буду на першу стійку, а додати він буде нам Solana криптовалюту. І дохід нас збільшиться за день вже на цілих двісті одинадцять тисяч. Ви просто гляньте, наші ферми на третіх відеокартах принесли за тридцять хвилин три тисячі чотириста тринадцять доларів. Ну, як по мені, це дуже великий рівень. Ну а наші відеокарти тянуть вже цілих п'ятдесят чотири кіловат в В годину. І не дарма я це все замовив. Но зараз пропоную запустити нашу сьому майнінг ферму. А для цього нам потрібно замовити шість відеокарт джі ті екс п'ятсот сімдесят і одненьку відеокарту сімсот п'ятдесят Ti, зразу ж поставити їх на другий рівень. Як я спостерігаю, криптовалюта зараз пішла уверх, і саме час виводити цю нашу всю суму. Поки ми з вами заказуємо наші ще відеокарти, за цей час мені вже четверта відеокарта принесла три тисячі чотириста тридцять п'ять тисяч доларів. Тому ми зараз з вами виведемо всю нашу крипту, яка в нас тут тільки є. А на карті з попередніх відосів, як ви можете пам'ятати, в мене залишилось один мільйон чотириста вісімдесят дві тисячі. Це все, що капнуло нам з майнінг ферм. І по нинішньому нашому курсу у мене зараз тут знаходиться одинадцять мільйонів двісті тридцять вісім тисяч. Вивожу Dogecoin, ар пі екс Coin, Solana Coin та Tron Coin. Все успішно повиводив, і на балансі в мене одинадцять з половиною мільйонів. А ці гроші я тратити не хочу, я буду збирати та дивитися, коли мені окупиться вся наша майнінг ферма. А ще плюс сто шістдесят мільйонів, яких я потратив на аукціон, як ви можете пам'ятати з першої серії. А тим ділом я замовляю шосту відеокарту першого рівня. І нам залишиться ще замовити одну джі ті екс сімсот п'ятдесят. Чудово, наша остання відеокарта вже прийшла. І я готовий запустити ще одну нашу стійку з відеокартами. А за цей час, з моменту, як ми з вами вивели всі наші долари, капнуло чотири тисячі сімсот п'ятдесят один. Запускаю ферму номер сім до першого рівня, а також покращим до другого рівня. І прибуток за день у нас складає двісті тридцять шість тисяч доларів. Дуже чудово, енергії нам повністю вистачає. І по охолодженню теж все вистачає. Ну а, шановні, наступна моя ціль — всі ці сім стійок поставити на двадцять сімдесят відеокарточки і не ставити поки що нові стійки, так як я хочу прокачати всі їх по максимуму, а далі вже запакувати остальні наші стійочки під двадцять сімдесят. Звісно, а витрати наші за сьогодні склали п'ятдесят два мільйона сто тисяч. Ну а якщо підрахувати всі витрати за цих чотири серії, то складає сімдесят мільйонів шістсот тисяч. Бляха-муха, я вам хочу сказати, це тільки половина. І ще стільки, навіть чуть більше нам треба, щоб їх всі поставити. Ну а з вас, як завжди, вподобайка, підписка, а також напишіть в коментарях, як вам ця серія і чи приносить вам прибуток ваша майнінг ферма, і скільки ви заробляєте з неї за цілий день. Ну а я побіг заказувати нові відеокарти для того, щоб покращити їх в наступному відео. А з тебе лайк.